Всім привіт! Снимав вам відео, в Польщі знімав машини. Ви написали, що це старі машини, це все убите. Тепер зараз я вам зніму в Норвегії. З вас лайк, підписочка. Поїхали, подивимося ціни, нові машини, все як ви любите. Може, коли будуть беушні, ще не ходив, не дивився. Машин багато, ціни будуть в норвежських кронах. Ну, зараз приблизительно в долар вам його переводимо. Да?
Поїхали.
Зараз з Леною починаємо. Перша машина, дві тисячі двадцять четвертий год, Вольво. Що за Вольво, навіть не дивився.
Е, так, пробіг почти двадцять, двадцять сім тисяч.
Volvo V дев'яносто, та от двадцять сім тисяч шістсот дев'яносто чотири кілометра. Рік вам видно, ціна вам видно, да?
Угу.
Це скільки тисяч?
В доларах майже сімдесят п'ять.
Скільки це? сімдесят п'ять тисяч доларів. Пожалуйста, вам. Отакий, як, як вам такий варіантик? Це вже лучше, да? Ну, ті, хто писали, що там то я показував не машини по пару тисяч доларів, я думаю, это, це для вас вообще теж сущі копійки, пустяки. Що для вас ті вісімдесят п'ять тисяч? Це в Норвегії. Плюс, якщо її кудись гнать. А, це ще ж на неї потім налог, наверное, напишуть, да, який-небудь налоги, там, ну там правильно посчитають і вийде вона нам сто вісімдесят п'ять. Е, следующий апаратик, а що у нас? Вольво.
Угу. Вольво В дев'яносто така сама.
Вольво таке саме, сімсот тисяч.
Так, пробіг тридцять шість тисяч.
А ну, Лен, Лен, пройди трошки вперед.
Проходь.
Да? Зараз я вам тут покажу все, що пишуть. сімсот тисяч, двадцять четвертий рік машина. Це трошки беушні, да, тридцять шість тисяч. Ну вот. Я думаю, все вам хорошо видно. Перша реєстрація, двадцять третє дванадцяте нуль п'яте. Ну, в общем, считайте, нова машина. сімдесят тисяч доларів, вона ваша. Ага, зараз скажу, це сильно дорогі вже, наверное. Надо щось похуже.
Наступне.
Наступний.
Да.
Следующа Вольво. Це е, чого всі машини Вольво, бо це дилерський центр, щось таке. Ну, красива машина, ну я нічого не можу сказати. Лена красива, машина красива. Ну гляньте.
А, Volvo X S шістдесят, двадцять четвертий рік.
Проходь трошки, що в нас? Ік. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, сімдесят вісім тисяч доларів. Це вам що? Ну це плюс-мінус, там може плюс-мінус тисяча, ну тут же воно ролі не зіграє вам сильно великої. Е, тридцять дев'ять двісті кілометрів написано, ціла куча плюшок всяких, перша реєстрація, все написано. Поставте на паузу, все вам буде чітко видно. L E D ліс, ага.
Bluetooth.
Bluetooth, ну за вісімдесят тисяч доларів, ладно, купите Bluetooth.
Така сама.
Вольво така ж сама. Ви представте, яка красота.
двадцять тисяч пробігу, дев'яносто три тисячі доларів.
двадцять три тисячі пробіг. дев'яносто три тисячі доларів всього лиш. Ну як, пишіть, хороші машини вам чи ні? Це вже ж вам подороже. Тому що канал этот, це буде на Дон Капусті або на Спекулянті, не знаю. Ну, дивляться всі мільйонери. Куди там?
Така сама. Так.
А ця чуть дешевше, так?
Да, пробіг тридцять три.
сімдесят п'ять тисяч доларів. Ні, непогано, все видно.
На автоматі.
На автоматі, да?
Да.
Я поняв.
Резина Мішлен.
Мішлен. Ну, так от виглядять варіантики. А следующий, що там у нас? А ми ще з вами підемо на ту сторону, підождіть минуточку, зараз.
Така ж сама.
Така ж сама.
Угу.
Тобі нравится?
Завтра все хочу.
Така сама.
Замість велосипеда.
За- Ну все, зараз поснімаю і починаємо купляти.
сімдесят п'ять.
У мене якраз є сімдесят п'ять тисяч доларів лишніх. Берем, да?
Угу.
Та взяти то і не проблема, потім проблема ще з, з этими, з проїздами. Все, надіюсь, вам видно. Антала, я читаю, Анал Сеттер, ладно, сімдесят п'ять тисяч. Не, ну красиві машини, клас.
Ну, ця машина лучше по этому, по моделі.
Ця?
Да, по моделі вона дешевше, вона старіша трошки.
Старіша, да? Ну, у мене і жога від старих машин, я хочу нові теж. Тож не машини.
Так, тоже двадцять перший рік, Volvo X S дев'яносто, так, сімдесят, так, шістдесят сім.
шістдесят сім тисяч, от. А пробіг, да, дев'яносто три чотириста. Ти пристав? Маленька.
Стара.
двадцять, так нет, за чотири года пробіг почти сто тисяч.
Ну, це мало.
двадцять п'ять тисяч год.
Ну, це мало.
Хоча для Норвегії.
Це мало, як їздить.
Для Норвегії тут, де авіаперельоти недорогі. А следующий апарат. Що ви скажете дальше? Я так бегло сейчас трошки з вами пройдемося.
Така сама, тільки двадцять другий рік, вісімдесят тисяч і шістдесят три пробігу.
Сейчас шістдесят три пробега. Ну давайте, по каждій вам познімаю, щоб вам все було видно. вісімдесят тисяч доларів, да. Угу, хорошо. Не, ну давайте ще ззаді глянемо, бо ще скажете, спереді бігав, ще десь бігав. Ну, ззаді всі красиві. Зараз ми цю подивимося. Вольво X C дев'яносто.
двадцять перший.
двадцять перший рік, кстати, не бита, не крашена, попрошу замітити. Ще в комплекті резина, там он десь є. Всередину
шістдесят тисяч пробіг, сімдесят тисяч
сімдесят тисяч пробіг.
Да, і на, дом, на одометрі сімдесят тисяч.
сімдесят тисяч пробіг машинка. Скільки стоїть?
сімдесят.
сімдесят тисяч і сімдесят пробіг. Нормально. сімдесят тисяч доларів, не гривень, сімдесят тисяч доларів.
двадцятий.
двадцятий.
шістдесят три.
Щас, щас, щас.
Так, на одометрі дев'яносто сім.
Секундочку, секундочку, секунду. Добре. Я думаю, тебе чуть, но все вже покажу. шістдесят три тисячі, да. Кстати, не биті, не крашені, попрошу замітити. Це ми подивились тільки ці машинки.
Тут подешевле.
Ідемо чуть-чуть дешевші варіантики. Що в нас тут є? Вольвик.
Гібриди.
О, гібриди.
сорок тисяч. двадцять два.
сорок тисяч.
Да.
двадцять другий рік, сорок тисяч доларів. Ага, і пробіг, да, щось шістдесят шість двісті сорок. Е, Мотор. Ну, я думаю, вам все видно. Реєстрація двадцять другий рік. От. Хм, непогано, сорок тисяч.
Ця тридцять сім.
Чуєш, така смисл тоді брати ту дизельну якусь там от машину чи ще яку.
Клас.
А?
Клас вищий.
Да, клас вищий, ну ладно.
Конечно.
А тобі йде отак, чуєш, біла футболочка, біла машина. А ну стань так. Ум. Муа, все. Маненька. А ну давай, папа подивиться, що тут робиться.
Папа, коли ти мені купиш?
тридцять сім тисяч доларів. На таку я, я не можу ще сказати це на відео, коли я таку.
А ось дивись, тридцять дві.
Щас, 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 тридцять сім тисяч. Оце щось вже похоже на правду, чуєш?
Що?
Ні, ну от по ценам. Бо там щось по, по сто тисяч доларів, щось в мене той.
Ну, так вони нові. Вот им.
Да?
Ну, а що ти хотів?
Та ну ці такі з виду, як не до кінця старі, ні?
Ось, дивись.
Угу.
двадцять три клас, другий.
тридцять дві тисячі. А ну-ка, давайте подивимося. двадцять перший рік, X C сорок. Та що я вам перечитую, якщо вам все видно? Якщо не видно, поставте хороше качество. Знімаю на хороше качество, поставте в настроєчках. двадцять перший. Хоча, чуєш, ну дивись, що вони роблять. Вони поїздили чотири года, потім далі скинули, і кошка така сама сорок, сорок чотири.
Ну. Така сама сорок три. Ну, сорок чотири.
Кошка бросила котят, пусть <coughs> как хотят називається. Ладно.
Ну, от електричка, дивись.
Сейчас, сейчас, ну, минуточку.
двадцять три.
День. Що у нас тут пишеться? О боже. чотириста тридцять дев'ять тисяч крон. Да, пробіг вам видно. Наверное, шістдесят місяців или, или сто п'ятдесят тисяч, наверное, гарантія.
шістдесят місяців, ну, п'ять років. Да, да.
Да, бачите?
Або, або. Воно ж іде, що, що скоріше сплине.
Ага. Или те, или те?
Да.
Та нормально.
Дивись тут.
Тута.
Така сама сорок три.
Така сама сорок три, це сорок.
Да. А, так дивись, повний привід.
Так, а чого так ціна в них щось сильно міняється?
чотири на чотири.
Все видно. Пробіг, цей, перша реєстрація. Ну, тут таких машин багато, поэтому, поэтому дивимося дальше.
чотириста, дивись.
Вольво. Тоже сорок тисяч доларів. Угу. п'ятдесят шість тисяч кілометрів пробіг, вісімдесят чотири місяці или сто п'ятдесят тисяч. Нормально. На гарантії машинки. Офіціальний представитель, дилер продає оці от всі моментики. Следующая. Ця тридцять дев'ять тисяч, допустим. Так, давайте сейчас трошки перейдемо далі, бо щось одні ті самі вам ходимо. Ну, в смысле, модельку вам якусь поміняємо. Що є хороше? Що знайшла?
Ще зверніть увагу, що ніяких красних, жовтих немає, нічого.
Немає красних, жовтих? Та ладно.
Ні, нічого.
І розових нема.
Ну, подивись.
А ми вчора з тобою бачили Гелендваген.
Оце, глянь, класний який цвіт.
Ні. Оцей хамелеон якийсь.
Да. Да.
Тоже недорога. Що, беремо чи ні, щоб було, що по торбу того, того їздить?
Да.
Ні? Ну давай, іди, іди.
А що, мало економили.
А, вона закрита.
А що, у, ма- у, а що, у мами пенсія мала?
<laughs> Мами, ти- ладно. Ще, бо мати подивиться, та серце стане. Е, сорок чотири тисячі доларів. X C сорок. Ну таке, двадцять другий рік.
Не Жигулі, звісно, не Ланос, ну їздить можна, я думаю, да?
То таке піде.
Піде, да, чисто, чисто в магазин. І то вечором, щоб ніхто не бачив.
Да.
А що, ми ще пройдемо що-небудь чи ні? Оця мені ще нравится. От тут теж цвет такий потужний.
А, такий, як это, знаєш, е,
Чуєш, а от смарагдових машин ти ніде не зустрічала тут?
ні, не бачила.
Не, не бачила смарагдових? Ні, таку, щоб потужну була, знаєш? Немає, да, потужної?
Ні, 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 нема.
А, ну тоді ладно. То, то тільки для потужних.
Он, он, дивись, червоний бус.
Червоний бус. Він, кстати, стоїть, як оці всі машини вместе взяті, якщо сложить. тридцять вісім тисяч, отак от. Е, так, що вам ще показати? Що ти хочеш показати? Там ще машин просто, диви. Вони всі як під копірку.
Ну, пішли, пішли.
Куди ти хочеш піти?
Ось, ось пішли.
Йдемо сюди. Будемо заканчувати відео. Ціни ви примерно побачили. сорок тисяч, п'ятдесят, вісімдесят, дев'яносто, сімдесят, сто доларів, тисяч доларів. Е, потому що, я ж кажу, ми знімали чуть дешевле, вернее, не ми, я от знімав чуть дешевле машині в Польщі. Ну як дешевле, не чуть, а по дві тисячі, по три тисячі доларів. Металолом, це не машини, зніми нам чоловічески. Спеціально зайшов, от не полінився, познімав машини. Так що подержіть лайком, щоб о, машину, якщо взяти в Польщі за три тисячі доларів, то на оставшиеся оці от е, сімдесят сім тисяч доларів можна і до своєї смерті ремонтувати просто і заправляти, їздити, ні в що не торохтіть. Да, там може не так багато комфорту буде, менше електроніки. Ну, та що для вас, да, там ті вісімдесят тисяч, я поняв. Я ж кажу, от знімаєш дешеві машини — херня, знімаєш дорогі, зараз напишете херня, надо чуть дешевле, ну це вони такі не стоять сильно, сильно шкури ломлять. І це ж не бариги, це офіційний представитель, то есть з гарантіями з усім вам дають. Так буває. Махай всім пока.
До побачення.
До нових зустрічей, да?
Угу.